Друзі, я всіх вітаю на каналі. Уже робив подібний випуск про Renault Trafic третього покоління, але в старішій будці. Сьогодні вже річ піде про ось цього Трафіка, ось цього красавчика. Уже огляд на цей автомобіль я знімав. Кому цікаво, в описі під відео буде посилання на це відео. А сьогодні я розкажу вам коротенькі нариси з історії цього автомобіля. Раніше я вам говорив, щоб оцінити стан автомобіля, треба, щоб автомобіль проїхав хоча б 50, 70, 100 тисяч кілометрів. Тоді буде більш ретельно і більш уже простіше пояснити, як він себе веде, що там ремонтувалося, що там робилося, як він себе веде на дорозі і тому подібне. Зараз ми попадемо всередину і подивимося достовірно, скільки він уже у нас проїхав. Коли я знімав огляди на цей автомобіль, це було ще початок, і він там не проїхав і 50 тисяч кілометрів. Зараз же у нас на табло 79 тисяч, 80 тисяч кілометрів проїхав автомобіль, і ми оцінимо його стан салону. Що вам хочу сказати по отделці? Отделка досить витривала. Чи вона скрипуча? Таких великих скрипів я не чую, не бачу. Звичайно, є скрип в тій частині, в задній частині двері, є скрип ось тут. Ну і пластик, він дещо такий нехорошої якості. З першого він видається, що він нормальний, прочний. Зверху, да, звичайно, матеріал досить непоганий, але знизу оцей простий дешманський пластик, все ж таки він робить своє, і машина з часом дещо скрипить. Що робилося по автомобілю? Дивіться, друзі, по автомобілю практично нічого не робилося, крім, ну, як завжди, ТО1, ТО2. Що я зауважив на цьому автомобілі, коли експлуатували? Це службовий автомобіль, фірма, на якій я працюю. Давайте подивимось назад. І саме головне, дивіться, що з ним сталося. Дуже шкода, сьогодні буквально я хотів зняти це відео, але сьогодні такий випадок стався, дивіться. Просто машина їхала і, виходить, водитель, коли їхав передом, ззаді звідси виїжджала машина і стукнула йому прямо в бокові двері. Розсипалось скло, прийшлося так заклеїти, ну, будемо чекати на нове скло. Ось так воно все виглядає. Дуже шкода, автомобіль лише 70 тисяч кілометрів і вже такі має проблеми. Так що, друзі, якщо ви надумаєте купувати комерційний транспорт, не думайте, що він у вас буде в ідеальному класному стані. Тому що транспорт експлуатується в основному на фірмах, в основному їздять на ньому робочі люди, робітники, а вони, як правило, їм взагалі все одно на ці автомобілі, вони їздять як хочуть.
Вони їм дають під хвоста, вони їх газують на них, передавлюють, турбіни перекручують. Так ось, друзі, на чому я зупинився? Зупинився я на тому, які є тут дефекти. Уже я замітив тут дефекти по турбіні. Значить, немає прям просадки по турбіні, але я чую, що вже вона трошки шелестить. Трошки шелестить турбіна, ну і щось мені не подобається, коли крутиш вправо з гідроусилителем, щось він трошки підвиває. Ось, в принципі, це основні косяки по цьому автомобілю. Автомобіль дещо упрощений, тому що він двохлітровий, але на 110 кінських сил. Я вам скажу, що коли 6-7 людей і ззаді вже є в багажнику речі, то доволі вже так він проблематично на горку виїжджає. І коли включаєш круїз-контроль, наприклад, там 130-140, то він уже на горку 140 не виїжджає, вже здає. Так що вважайте на це. Є, звичайно, мощніші версії, є більш мощніші з цим самим двигуном, але більш мощніші. Тому що вони програмно його блокують, щоб автомобіль, ну, більше мав ресурс. Значить, подивимося, що у нас тут по мотору. Відкриваємо і подивимося, як воно у нас тут всередині все виглядає. Відео можна назвати «Один день лайфстайл з Renault Трафіком третього покоління». Да. Значить, масличко поміняне у нас. Дивіться, як шелестить цей двигун. Це славнозвісний, ось хтось йогурт оставив. Молодці, да? От робітники. Вообще. Як це можна їсти йогурт і залишити в автомобілі? Значить, не будемо відволікатись, подивимось. Все наче чистенько. Дивіться. Зараз покажу прям все, як є. Нічого не мито, не перекручено. Всередині все сухенько. Під турбіною там теж все сухо. На самому моторі я не бачу ніяких підтікань, все нормально. Зараз відкриємо кришку, подивимося. Я бачу, що вже масло тут, значить, масло міняли недавно. Так, пар є, дивіться, 80 тисяч картерні гази летять тільки так. Дивіться. Для знатоків. Для знатоків, що картерні гази з дизеля не вилітають.
Друзі, великий плюс цих автомобілів, то що у них вже повністю ледовська оптика, що дуже упрощає вам освіщення, коли ви їдете по дорозі. Тому що ледовське світло, воно дуже добре світить і дуже видно дорогу на ближньому світлі фар. А якщо ці фари ще й додатково обладнані поворотом при зустрічному транспорту, то взагалі тобі не треба відволікатися, коли ти їдеш десь на дальній відстані, коли ти при включеному дальньому світлі фар, тобі не треба відволікатися, включити і виключити. В общем, уже обновлена морда цього Рено, вона більш так сучасні виглядає і більш, так сказати, вже схожа на современний і класний автомобіль. Ось при денному світлі, бачите, зараз світить сонце, при денному світлі ось так виглядає леди. Досить непогано, мені так здається. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Дякую, що вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, може маєте щось додати. Або ви маєте досвід володіння своїм трафіком, або ще якимось бусом. Розкажіть про плюси, мінуси. І чи знімати далі такі подібні відео про якісь автомобілі, коли вони вже експлуатувалися. Чи вам буде цікаво такий формат? Я нагадую, що в мене є телеграм-канал, можете перейти туди, підписатися на мене, Інстаграм, Тікток. Так що, друзі, всіх запрошую. Дякую, що перебували на моєму каналі. Всім пока!